Якщо говорити в цілому за опалювальний сезон 2010-2011 року, то можна сказати так, що він пройшов все-таки довольно успішно. У нас в цьому році, в цьому сезоні не було якихось значних аварій, у нас не було відключення в цілому житлових будинків. Якщо були аварії, то вони устранялись на протязі декількох годин. У нас ні одної аварії не було, щоб її устраняли більше суток. Аварій в цьому році було значно менше, ніж в минулому році. В цілому якихось скарг, жалоб, листів на опалення житлових будинків також було значительно менше, чим минулі періоди. Опалювальний сезон ще не закінчився. Він буде закінчений тоді, коли середня добова температура за 3 доби буде більше, ніж 8 градусів, тобто не ніже 8 градусів. Уже у нас організації, які поставляють тепло, це Теплокомуненерго і ТехНова, зверталися про те, щоб відключити житлові будинки, тому що опалювальний сезон в 2010 році почався раніше, ніж 15 жовтня, а в цілому опалювальний сезон повинен бути 183 дні. Всі 183 дні закінчуються у нас, вже закінчилось 6 квітня. Ну, у зв'язку з тим, що температура ще не така, яка повинна бути, опалювальний сезон продовжується. Ми домовились таким чином з міським головою, що в понеділок зранку подивимось за ці дні, яка в нас середня добова температура, подивимось прогноз, який буде наперед, і будемо приймати рішення, готовить розпорядження про відключення житлових будинків чи ні. На сьогоднішній день все спокійно, всі працюють.
Дуже добре, дякую.